У п'ятницю, двадцять другого січня, в міському палаці культури відбувся урочистий концерт з нагоди Дня Соборності України. На урочистому заході зібрались представники влади, керівники підприємств, установ, організацій міста, освітяни, громадськість. Розпочинаючи урочистості, присутні передусім піднялись для виконання державного гімну України, який виконували разом з молодшим хором дитячої школи мистецтв. А тоді хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх полеглих за волю і незалежність української держави. Потому міський голова Славути Василь Сидор, звертаючись до славутчан з вітальним словом, зауважив, що він щасливий від того, що є українцем, адже це нація сильних духом, незламних людей, які десятиліттями відстоюють своє право на вільне життя у вільній державі.
У надзвичайно складних умовах геополітичного перерозподілу світу після століть розподілення і перебування у складі різних імперій українці спромоглися створити єдину національну державу. Але щоб відстояти Українську Народну Республіку, українцям забракло єдності, і значною мірою саме через це боротьба за власну державу на початку двадцятого століття зазнала поразки. Ми повинні усвідомити і врахувати помилки минулого та не допустити нині розколу у суспільстві, про який так мріють Путін і Російська імперія. І добре пам'ятати, що втрата української незалежності в результаті більшовицької окупації призвела до мільйонних смертей від голодоморів, репресій, депортацій та воєн, нищення духовності.
Учасниками святкового концерту, який був пронизаний патріотикою, стали вихованці, керівники гуртків та студій міського палацу культури, учні та викладачі дитячої школи мистецтв, будинку дитячої творчості. Особливі оплески завжди лунають і на адресу хору ветеранів. Чудові вокальні номери гармонійно і вдало змінювали хореографічні постановки, які, у свою чергу, влучно доповнювались коментарями ведучих заходу. Про те, що День Соборності України має глибинний слід в історії нашого народу і сьогодні не втрачає своєї актуальності та значущості. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, день ухвали акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, став цеглиною розбудови сьогоднішньої незалежної демократичної України. Шлях, який пройшла наша держава до незалежності, був довгим, тяжким та жертовним.
Це століття боротьби славних предків, патріотів, об'єднаних загальнонаціональною мрією, яка реалізувалась у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і сьогодні вкотре піддається випробуванню. Україна і українці знову переживають непрості часи. Тож цей день, День Соборності, нагадує нам про найсвятіші духовні цінності, про те, що наша держава соборна і унітарна. І, напевно, однією мрією на всіх сьогодні є мир на нашій землі і те, аби щастя і радість повернулись до кожної української родини.